Поки майстри готують стіл, хочу звернути увагу, на якими інструментами працюють професійні майстри. Подивіться, це болгарки від Bosch 9-125 всі з регуляції обертів. Як на мене, зручні, досить потужні, там реальні вати, і вони, бачите, кругом на всіх інструментах в основному ці болгарки застосовуються. Подивіться на стол. Стіл від Keramo, від українського виробника. Це стіл з подовжувачем. Ну, він на 3 метри, він досить якісний, та не досить якісний і якісний. А саме головне, ціна, вона така українська. Звісно, якщо ви подивитесь, у Володі є Kera-Cut, є Keraflex, є Джолі для 45-го кута для різу фасочки. Він використовує присосочки від Bihui автоматичні, це самі потужні на ринку присоски, і вони не залишають слідів. Володя, не залишають слідів. Ну там деякі люди бігають за білою гумою і кажуть, що вона залишає. Та нічого подібного. Я ще не зустрічав якісні присоски, які б залишали сліди. Це Kera-Cut частина, це присосочки Raimondi. Ну, а ось там ще продовження пилососи. Звісно, яка робота без пилососу. Це макітовський пилосос, я так розумію, да, Володя? А у Василя у нас FLEX. Ну, саме крутякське флексу — це оця приспособа, подивіться. Ну це просто ноу-хау. Ну, я, чесно кажучи, такого не бачив. Ну, зараз вже підготувалися, зараз будемо різати.